Усім привіт! Я до вас з невеличким апдейтом своїх в'язальних і навіть читацьких процесів. Ну, як процесів. У мене за січень місяць виявилась аж одна прочитана книга, і ту я закінчила читати сьогодні вночі. І це «Довіра» Пенелопи Дуглас. <laughs> При всій моїй, не те щоб любові, а досить позитивному уже тепер ставленні до темних любовних романів, я читала цю книжку довго, тому що на початку вона мені подобалась, мені подобались описи природи, де перебуває головна героїня цього будинку, і ці відсилки до Сяйва Стівена Кінга. Але трошки далі я починала вже втомлюватись від цієї книги. Тому багато говорити ми про неї не будемо. Просто скажу вам, що я поставила їй чотири із п'яти. Для мене це виявився, ну, досить непоганий темний любовний роман, роман табу. Ем, <laughs> ну, він має свої плюси і свої мінуси, скажімо так. І сприймайте це як фантазію авторки, не сприймайте всерйоз все, що ви читаєте в любовних романах темних. Знаєте, коли я почала дивитись на це так, мені стало приємно їх читати. Е, і перейдемо до в'язання. <laughs> Так довго не записувала відео, і тепер я буду багато захекуватись. Але ладно. У мене почалася ера е, шкарпеток. І, як ви бачите, напевне, трішечки мого возика. Е, раніше тут були книжки, тепер книжки трошки переїхали тісніше на полиці, а возик зайнятий весь е, шкарпетковою пряжею на другій, на першій полиці, на другій тут бобінки. Ну, бобінки трогати не будемо. А, а оце це мої скарби. Я не можу. Мені коли оце все поприїжджало, це ж просто щось із чимось. Тут найбільше я покажу свої улюблені моточки. Лея. Це е, Yarn Art Forza. Я давно пускала слюні на цю пряжу, і ось у магазині Ярна е, була знижка, там якась акція на всю цю шкарпеткову пряжу. І я накупила собі її, і так, поки кошик складаєш на сайті, здається, що наче й небагато. Ну, подумав, що там декілька моточків. А коли тобі приїжджає отака посилка, яка не поміщається в поштомат, ти такий, десь я трошки психанула. Але все прекрасно, мене все влаштовує. І е, покажу вам е, шкарпетки, які в мене зараз в процесі. Де вони? Які я якраз і в'яжу.
Із кольору, який мені тут сподобався найбільше. Ну, я думаю, що ті, хто в темі, вже давно бачили всі ці кольори і так далі. Це не те, щоб новина, тому я не буду називати кольори, там, показувати детально пряжу. Хто знає, той знає, хто не знає, той навряд чи дуже прагне <laughs> дізнатися. Тому просто дивіться, отримуйте задоволення, їжте, пийте, відпочивайте. Ось така шкарпеточка. Це початок. І вона така пухкесенька, ця форза, вона вже така з таким пушечком згори. Я ще з такої пряжі не в'язала. В'язала я поки тільки з опалу, аж з одного моточка, який знайшла на о ел ікс. Про нього далі розповім. Тому це поки в процесі, тут сильно багато казати не буду, хіба що ще покажу свої нові шкарпеткові спиці. Я не знаю, так буде видно. Ну, Knit Pro, алюмінієві червоні спиці на два з половиною міліметри. Ось, п'ятнадцять сантиметрів в довжину. Я раніше на звичайних китайських в'язала двадцятисантиметрових. Трошки мені наче мало місця тепер на п'ятнадцятисантиметрових, але в'язати саме досить зручно. Ну, зручніше, ніж двадцятисантиметровими, це точно. І ось цей моточок. Це мій улюблений. Все, я його обожнюю, тепер це мій улюблений. Не знаю, я ще коли дивилася сто п'ятсот відео на Ютубі про е, шкарпеткову пряжу, взагалі про те, як люди в'яжуть шкарпеточки, які там різні вони бувають, і ця вся секційна пряжа, ну це ж просто можна вмерти, ну <laughs> серйозно. Там стільки всього, це все так цікаво. Ну, тепер можна обв'язатися шкарпетками, знаєте, на декілька таких зим вперед, чим я активно і буду займатися. Але, але, я ж в'яжу сто п'ятсот... Ой, зачепилась. Мій кіт заліз у проектну сумку, щоб ви розуміли. Ось таку ще шкарпетку вам покажу. У мене з'явилися блокатори, да, тепер все по-серйозному, тільки трошечки ця шкарпетка розтягнулася, тому п'ятка тут звисає. Вона стала не тридцять дев'ятого мого розміру, а трошки десь, може, навіть сорок сорок першого. Ну, носити мені їх це не заважає, але я врахую це в подальшому. Чи то я досить рихленько в'яжу, навіть на спицях два з половиною, хоча ця пряжа опал, вона досить така, ну, пухкенька, звичайний там метраж шкарпетковий, але вона досить така Е, ну, не, е, цей, не, не Fable е, дропсівський, який такий тонкий. Так от, е, це моточок, який я знайшла на O L X. Чому я шукала саме там? Тому що мене дуже зацікавила з усіх цих е, відосиків на Ютубі е, пряжа, е, яка розфарбована за мотивами картин Ван Гога. І її вже не випускають, і я знайшла аж один такий моточок. І навіть не за п'ятсот гривень. Це досить така, е, вже такий level шкарпеткової пряжі високий, а трошечки дешевше вийшло, здається. Або ні, або я собі щось вигадала. Загалом вони прекрасні. Ну, це їх трошечки вже носила, я їх активно ношу, тому що вдома холодно. Ось. Мені вони дуже подобаються. І ця резинка теж. Резинка, до речі, зв'язана із Fable, і тут прям видно, що вона така розхлябана, така получилась, не в тему. Ну, воно тонке, що поробиш. А, але вони функціональні, і це круто. І мені подобається, як в мене тут вийшла п'ятка бумеранг із ось цим клином. Клин виявився трошечки, як на мою ніжку, завеликий, можна менший, але нічого. Я експериментую. Експериментую, підбираю для себе ідеальну кількість рядів і петель на свою щільність для шкарпетки. Та я дізналася, що це дуже важливо, <laughs> тому що ці всі таблиці, які подаються в інтернеті для в'язання шкарпеток, часто, ну, не знаю, часто чи не часто, не співпадають з твоєю реальною ногою, тому що ноги в людей різні. Так, це ми кудись маємо подіти. Я тут згадала за ще одні шкарпетки, і треба по них сходити. Я ж зв'язала ще одні шкарпетусики. Це вже із пряжі Sadness Garn. Якось так. Там є така твідова лінійка. Зараз зробимо красиво. Щоб це було. Вони вже зв'язані резинкою, тому сидять на нозі набагато ліпше. Але знову ж таки, ось одне прання і все. І воно таке все покошлатине, і мене це трохи кумарить. Але не сильно. Ось така шкарпеточка.
Сидять вони офігезно. Я це в'язала шкарпетки ці по майстер-класу Relax Socks від пані Марго. Пані Марго знають в Instagram. Якщо ви не знаєте, хто такий пані Марго, але ви в'яжете, я вам співчуваю. Дуже гарна майстриня. Я думаю, недооціненна навіть. В неї досить класні відео саме із розрахунками. Я таке дуже рідко де зустрічала, зазвичай просто продають майстер-клас, типу роби один, два, три і буде тобі светрик. І мене бісило саме те, що скажіть мені, як це порахувати самій, якщо в мене не виходить попасти в вашу щільність. А якраз вона робить майстер-класи, які от, типу, на твою щільність, ти можеш собі все там порахувати, вона доступно це пояснює. Ну, коротше, я в неї вже декілька майстер-класів купила, активно все в'яжу, дуже задоволена. Далі покажу вам. І ось релакси теж, вони прекрасні. Вони прекрасні, вона мене <laughs> навчила, пані Марго, в'язати шкарпетку від носочка. Взагалі говориться від миска, але мені не подобається це слово. Тому будемо казати від носочка. Поворотними рядами. Ось тут в'яжеться вона. І це набагато легше і простіше, ніж всі ті відео, які я просто в безкоштовному доступі знаходила на YouTube. І тут п'яточка Стронг. Треба її красиво показати. Це ось така п'яточка. Мені здається, вони класні. Прям такі хорошенькі. Дуже собою задоволена. Е, також я ще одні шкарпеточки зв'язала на подаруночок. Ось. Але там трошечки стався конфузик у В Т О. Е, тому подальша їхня доля мені невідома, і їх вам я тут не покажу. А ще суто для порівняння хочу показати вам свої перші в житті шкарпетки, які я в'язала роки два чи три тому. А, на спицях номер три, чомусь я так тоді вирішила, я в'язала із Alize Comfort Socks, ну, ось десь з тої лінійки. Ну і вони отакі здорові, звісно ж, вийшли, тому що дуже, дуже розхлябані петлі, дуже великий номер спиць, а набрано було по одній з тих табличок в інтернеті. Але це абсолютно не заважає мені їх носити. Вони вже, звичайно, закошлатились просто і в хвіст, і в гриву.
Але я їх все одно ношу. Я собі, у мене ножки дуже мерзнуть, я собі вдягаю шкарпетки, потім в капці ноги запихаю. Загалом, да. Мені треба утеплюватись. І цікаво, що тут п'ятка, вона з часом не протирається. Це прикол якийсь в'язаних шкарпеток. А навпаки ущільнюється, тому що вона всередині дуже сильно підвалюється. Ось так непривабливо, але це добре по відчуттям. І для зносостійкості. І реально такі шкарпетки можна носити, ну, я думаю, досить довго, просто замість навіть е, капців вдома. Що я, в принципі, досить часто практикую. От коли не настільки холодно, як зараз, звісно. Продовжуючи тему ніг, <laughs> також у січні я спробувала для себе новий цікавий метод в'язання і валяння. Це такі тапки. Як slippers, якось там називаються, забула. Я підпишу, я думаю, ті, хто в'яжуть, теж бачили такі багато в Тіктоці, в Reels. Вони такі минулого року були досить популярні. Знову ж таки, вони вже закошлатились у мене, тому що шерсть, тим паче тут рівниця використана, себто ніяк не скручена ниточка. І це був мій перший жакард. Ось я вставлю фотографію, як це виглядало до, ну, як величезний такий тапок. І воно так прикольно підвалялося, я прям чекала, коли дадуть світло, декілька днів, щоб можна було їх поставити на відповідний режим. А спочатку чомусь я вирішила поставити в режим шерсті, ну і, звісно, в режимі шерсті вони не звалялися. Але я думаю, не страшно, краще не доваляти і попрати ще раз, ніж переваляти. І десь воно так і вийшло. На другий раз я вже поставила, ну, так як було сказано в описі. Теж мені трошечки не вистачило ефекту зваляності, мені хотілося ще їх ущільнити. Я поставила ще раз. І було вже так нормально, я ще їх так трошечки порівняла по ніжці, щоб було схоже, де лівий, де правий. І я собі, коли ще в'язала, так визначила, що у мене, як я буду розрізняти лівий і правий. Що в мене ось ці квіточки, вони мають отак сходитися. Тоді це правильно, правильна позиція тапок <laughs> для взування. Якщо вони дивляться отак в різні сторони, значить вже неправильно. Ну, зазвичай я навіть вже на нозі вже відчуваю, якщо взую їх неправильно. О, мені дуже подобаються, мені дуже подобаються ці ромашечки, як вийшли. Якби ще вони не так кошлатились швидко, взагалі б ціни їм не було. І мені здається, все-таки ось цей зелений, він трохи потемнів.
Але ладно. Це ж капці, як не як. Не чіпай. Далі покажу вам проект, який я показувала у своєму минулому відео. Точніше, я в ньому там і знімала це відео, але тільки, <coughs> тільки сьогодні я вирішила, знову ж таки, вночі, не питайте, чому вночі, тому що мій режим сну підлаштовується під графік включення світла. Воно само, це не я. <laughs> Я все-таки вирішила, наважилася подовжити тут рукав, тому що мені подобається цей светрик, він досить теплий, і зараз в ньому ходити вдома саме задоволення, він м'якусенький, це альпачечка, вона чудесна, обожнюю альпаку, але ось один рукав я вже зробила, так, сподіваюсь, буде видно, а інший ще ні. Можете порівняти, який був і який став. <laughs> Ну, тут я вже не скупилася, став такий, що я можу прям ось так в нього загнути руку без будь-яких зусиль. Ну, рукави – це моя, моя проблема, ми над цим працюємо. Ще маркерочки тут лишилися, щоб другий так само зв'язати. Я думаю, якщо мені, ну, вистачить пряжі, я думаю, в мене вона ще є. Можливо, я навіть його вниз ще подовжу, якщо мені не буде дуже сильно впадло. І тоді він стане просто ідеальний. І знову ж таки, за місяць експлуатації теж досить, ну так, помітно покошлатилася ця вся пряжа. Ну, не пряжа, а полотно. Але це значить, що я його активно ношу і активно люблю. Дуже люблю. Мої неідеальні вироби всі прекрасні, я їх всіх люблю. Так. А, ну все, готові на цьому завершились. Не дивіться мої відео, якщо очікуєте готових робіт. У мене все в процесі, в мене готових дуже мало. Якщо є готові, то їх уже хтось носить. Я зв'язала чоловікові е, кофту теплу на замочку. Він пішов в ній на роботу. Бо сьогодні мінус двадцять було вночі. Тому не покажу. Може, вставлю фотку, але це не точно. А зараз покажу е, маленьку заготовку кардиганчика. Ну, точніше, вже процес пішов, який я в'яжу своїй подружці на день народження, який у неї буде в лютому. Не факт, що я встигну. Якщо я буду в'язати тільки його, звісно, встигну, але я не буду в'язати тільки його, тому що в'язати щось одне мені нудно.
Мені подобається, як е, тут прикольно я вписала ось ці намистинки. Це пряжа Alize чи Baby щось там, я підпишу. Ну, загалом, склад у неї дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків бамбук, акрил, тому що моєї подружки алергія, алергія на шерсть. І в мене якраз були чималі запаси цієї пряжі. Колись я чомусь хотіла зробити якийсь кардиганчик з бабусиних квадратів з неї, але це швидко, <laughs> швидко мене попустило, але два пакета пряжі осталось. І ось вони нарешті знайшли своє втілення, і мені подобається ця додаткова ниточка із намистинками. Мені здається, він виходить досить ніжним і елегантним водночас. Ну, прям клас. І з намистинками мені в'язати цікавіше. Якби був просто блакитний, я така, м-м, нудно. <laughs> Я хочу щось цікаве. Да, до речі, зацініть ці божественні стопери для спиць у вигляді, ах, господи, новорічних оленят. Вони чудові. Тепер я покажу прогрес свого кардиганчику, про який я вже розповідала в минулому відео, здається, але там його було трішки, зараз він в мене суттєво так просунувся. Це твідовий кардиганчик, так, це спинка, нитка, треба потягти нитку. У мене тут ось такий грайливий рукав, один. Єдине, що я щось, мені здається, дуже вже зачастила із убавками по рукаву, і він досить швидко звужується. І от я думаю, чи лишати його так, чи трошечки перев'язати. Але, знаючи себе, перев'язувати мені може бути впадло, а, тому я не знаю. Я поки вирішила отут призупинитися на цьому рукаву, я, напевне, вив'яжу в тіло ось цю твідову нитку. Мені настільки тривожно, що її не вистачить, цієї нитки, що мені здається, що вона ще й залишиться. Тому я вирішила, я її вив'яжу зараз всю в тіло. Ну, теж додам якихось яскравих смуг. Е, ну, не питайте, чому воно спочатку ось так, мінімалістично, потім почались оці жовті смуги. Просто я в'яжу це місяць, у мене різний настрій, і отут в мене так, потім іде так.
Просто мені так хочеться. І все. І все. Мені було скучно. Мені скучно стало в'язати його просто отак. Треба було додати кольорів. Все. Але нитка така шорстка. І мені прям іноді так влом його в'язати. Боже, якби ви тільки знали, мені дуже подобається, але так влом. <laughs> Але треба ж дов'язати колись. Ключове слово колись. Коли це станеться, я не знаю, чи ви про це дізнаєтесь. Нічого не обіцяю. Шорненький покажу і все, бо я втомилась вже. Те, чим я палаю зараз, ну, крім шкарпеток, звісно, це я почала в'язати е, шторм-светр, шторм-светр від Petite Knit. Це ось такий гарнюній светрик. Отак от. Із тіньовими візерунками. Це спинка. Боже, мене так тащить від цих тіньових візерунків. Це просто капець. Ой, я не знаю. Я використовую на цей светрик карний меринос сто відсотків без домішок. Лане Кардате, здається, так називається. І метраж у нього сімсот п'ятдесят метрів на сто грам, але я вирішила в'язати у чотири нитки на спицях четвірках. Я міркувала таким чином, ну, може, комусь це здасться дуже щільно, як для карного мериносу, але я в'яжу досить так вільно, рихленько, особливо по колу. І мені от у зразочку, який я зв'язала, мені, в принципі, так сподобалось, як він там розпушився. Трішки, звісно, трошечки я переймаюсь, як це все поведе себе уже в готовому полотні. Але, в принципі, в принципі, якщо зараз отак його так трошки розтягнути, тут дуже, ну, помітний цей міжпетельний простір, який після В Т О має розпухнути і заповнитись пушечком пряжним. Тому я сподіваюсь на свою рихлість в'язання. Ось. Тим паче спиці, е, ну, не спиці слизькі, пряжа слизькувата для спиць, і це ще більше додає, ну, такої розхлябаності в'язанню. Боже, але він космос, просто космос. Ну, я хочу це дов'язати і не вилазить. Просто не вилазить.
Я купувала бобінку, там начебто грам вісімсот. Я сподіваюся, мені цього вистачить. Якщо в чотири нитки. Побачимо. Якщо що, можна докупити. Там е, це в тому магазинчику е, Angel, Angel Yarn чи щось таке. Е, мені подобається цей магазинчик, я завжди в них купую пряжу. А у них, здається, це така часта позиція. Тобто, якщо що, прикупити можна. Головне не переплутати з іншим артикулом, який виглядає по кольору точно так само, але склад там е, з кашеміром. <laughs> Бо буде трошечки не те. Буде одна частинка не така пухнаста, як інша. Але нічого. Ладно. Ой, все, я втомилась, все, не хочу більше розмовляти. У мене є ще декілька процесів, але якось уже іншим разом, тому що вони геть на початках. Більше нічого вам не розкажу. Поставте, будь ласка, лайк. Це буде, знаєте, таке емоційне поглажування мені, тому що я спромоглася зняти відео. Бо немає світла, і тобі так впадло все робить. І коли світло вимикається, хочеться тільки спати. І от коли вимикається світло, ти спиш. Воно вмикається, ти не спиш. Але ж воно вмикається і вимикається не тоді, коли я це вирішую. <laughs> А хтось. Я хочу в'язати все і одночасно, як завжди. Зараз я буду у зелененькому светрику з альпачки дов'язувати рукав. Ще один. Щоб носити цей светрик вдома. Бо без рукавів холодно. Так, все, всім па-па, до побачення. Катаю собаку. Хтось дітей на санках, я собаку на лежанці. <laughs> До речі, лежанка зі старого светра. Що це таке? Хто це вже нализав? Тьо, ти, ти. Ти моя любима морда. Лея, Лея. От свинтус. Там вже і коти лежать. Час від часу. Де? Ні, не буду з тобою грати, все.